Дуже цікаво побачити, як буде діяти збірна України протягом усього матчу. Хочеться побачити цілісну картину. Коноплянка на лівому фланзі. Знову і знову лівим флангом. Коноплянка сам вже потрапив до штрафного майданчика, пробив по воротах. Тут неприємний рикошет. Читає гру, виходить з воріт і вперед. Вперед одразу на лівий фланг. Коноплянка намагався один в один обіграти. В підсумку м'яч у нього забрав Алондеріс, але настирний Коноплянка. По-спортивному нахабний Коноплянка таки до останнього зіграв і змусив таки сфолити, таки не витримали нерви. У досвідченого Алондеріса не витримав. І біля м'яча Шевченко. Дивимось повтор. Все правильно робив Коноплянка. Так зараз сміливо пішов вперед, м'яч в нього суперник забрав, але не виключився з боротьби. Відчувається дуже серйозне бажання у Коноплянки грати. Шевченко, тут справа навіть не в тому, що Шевченко віддав гольовий пас, але це теж, погодьтесь, друзі, доволі непогано. Шевченко дуже старається, він надзвичайно активний. Можливо, варто більше було очікувати від Артема Мілевського, але так особливо в моменті зараз Шевченко. Подивіться, що він робить? Удар! Красиво. Красиво. Андрій Шевченко, друзі. Андрій Шевченко. Погодьтесь, заслуговується людина на капітанську пов'язку. Так от Шевченко дуже сподобався, сподобалось те взагалі командна організація гри попереду стосовно того, от повтор епізоду, оскільки поверсі, адже згрупуватися так, щоб пробити правою по воротах, теж було фактично нереально. Коноплянка, подивіться, як красиво. Лише коли з'являються якісь секунди для того, аби перепочити гравцям збірної Литви, вони одразу намагаються йти вперед, але самі бачите, тим, чим це завершиться. Пенальті буде? Не було, нас демонструє арбітр Олійник. Вдало зіграв, один дотик, дуже правильно діє. Коноплянка забігає, забігає Шевченко, Коноплянка його побачив. Шевченко у штрафному майданчику. Є час, аби виконати передачу. Все правильно робив Шевченко. Зараз дуже вдало. Тимощук, пас у розріз на Коноплянку. Для Коноплянки лише це і потрібно. Техніка в нього, дай Боже, красивий удар. Ринського зі своєї половини поля. Він постійно е, робить, створює е, такі неприємні для суперника паси. Грає або на Коноплянку, або на Шевченка, або на Мілевського. Мілевський. Коноплянка. Удар по воротах відбувається. Витися Пантелеймон. Костел Пантелеймон, але з'явився Лобов. І подивіться, який сейв.
Що надійно. І можна казати про те, що вже рятував. Коноплянка б'є! Ось перший насправді хороший момент. Дуже хороший удар. Звільняється від опіки. Індивідуальна майстерність Євгена Коноплянки, який легко переграв Різа молодшого і пробив.
Пробив, поки Хаугер його не встиг заблокувати. Не пройшла з-під групи, а тоді і по три команди могли виходити. А це були норвежці. Ну і дев'яносто восьмого теж вивів на чемпіонат світу Егіл Ольсен, і там команда вже вийшла з-під групи, потім програла італійцям. Так ось склад господарів після цієї атаки. Тут е, тягне м'яч Коноплянка, але свисток його таки зупиняє, хапається за голову Євген. У норвежців в воротах номер перший Йон Кнутсен, третій Том Хьоглі, третій Кеттел Валлер, п'ятий Бреде Хангеланд капітан, шостий Йорн Арне Різе, сьомий Бьорн Хельге Різе, восьмий Хеннінг Хаугер, одинадцятий Мортен Гамс Педерсен, шістнадцятий Кріс.